Сьогодні у нас буде молитва зцілення. Ми разом з вами повторюватимемо. Амінь. Ми молитимемося, і я молилася цими словами, цією молитвою, коли чоловікові поставили діагноз: смертельний, невиліковний, давали життя три місяці. Я молилася днями, ночами. Я молилася місяцями та роками. Сповідуючи Слово Боже і діагноз, зцілений ранами Ісуса Христа, явився у нашому житті. Слава Ісусу. Тому підніми свої руки і скажи: благословений Бог і Отець, Отець Милосердя, Бог, який є джерелом всілякої втіхи, він втішає нас у наших скорботах, щоб ми в свою чергу. Втішали інших у скорботах тою самою втіхою, яку ми самі отримали від Бога. І як ми розділяємо страждання Христові, так і втіха приходить до нас через Христа. Подаруй Богу славу за цю обітницю. Скажи: я буду міцним в Господі, в його могутній силі. Сила Божа повністю здійснюється у моїй слабкості. Коли я немічний, то набуваю силу. Набуваю силу. Коли я немічний, то набуваю силу. Алілуя! Слава Богу! Ці чудові місця Списання наповнять вас силою в будь-який час, коли ви будете слабкими. Бог не лише воскресив Господа Ісуса Христа з мертвих. Він і мене воскресить силою своєю. Бо ціло моє це храм Духа Святого, якого я одержав від Бога, і я більше не належу собі, адже Господь сплатив за мене високу ціну, тому прославляю Бога у цілі моїм та у дусі моїм, які належать Богові. Алілуя! Алілуя! Слава Ісусу, це слова переможця. Скажи, ми не впадаємо у відчай, і навіть якщо зовні ми старіємо і слабшаємо, проте внутрішньо ми щодня оновлюємося. Алілуя! Бо легке, короткочасне страждання приносить нам вічну славу. Яка безмежно перевершує ці страждання, скажімо, є страждання короткочасне, воно легке та принесе вічну славу. Алілуя! Слава Богу! Величний наш Господь! Адже дух, який ми одержали, не перетворює нас на рабів, а робить нас. Усиновленими дітьми Божими, скажи: я не одержав духа, який перетворює мене на раба, щоб знову боятися, а одержав духа сили, через якого вигукую, авва, отче авва отче тато, і сам Дух Святий разом із моїм Духом свідчить, що я Боже, дитя, А раз син або донька. То значить, і спадкоємець, співспадкоємець Христа і всіх обітниць, алілуя, і наші страждання у цьому житті. Скажи страждання у цьому житті, нічого не варті. Гучніше нічого не варті порівняно з тією великою славою, яка має з'явитися нам. Мені Алілуя, Алілуя! Подаруй Богу славу, нехай зцілення лллється та сила наповнює нас. Піднімаймо руки і кажімо, так само й Дух приходить нам на допомогу, коли ми безсилі. адже не знаємо, за що і як маємо молитися, та Дух сам заступається за нас перед Богом з таким зітханням, що словами й не вимовиш. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра, усе